Параграф п'ятий. Які є типи організації клітин? Які клітини називають прокаріотичними та евкаріотичними? Розгляньте малюнок п'ять один. На ньому зображено клітини рослин, тварин, грибів і бактерій. Спільними у цих клітинах є наявність плазматичної мембрани та цитоплазми. У цитоплазмі розміщені постійні клітинні структури, органели та непостійні включення. У клітинах рослин, грибів і бактерій над плазматичною мембраною розташована клітинна стінка. У клітинах тварин її немає, тому їхня оболонка не така щільна. Головною відмінністю між клітинами, зображеними на малюнку п'ять один, є те, що у клітинах рослин, грибів і тварин міститься ядро, тоді як у клітинах бактерій воно відсутнє. Організми, клітини яких мають ядро, називають евкаріотами. Від грецького ев-еу – повністю та каріон – ядро. Натомість організмам, клітини яких ніколи не мають ядра, властива простіша будова. Їх зараховують до прокаріотів, від грецького «про» – перед. До евкаріотів належать водорості, вищі рослини, гриби, тварини, різні представники одноклітинних евкаріотів. До прокаріотів – археї та бактерії. Ядро в клітинах евкаріотів є центром керування клітиною і виконує надзвичайно важливі функції. Зберігає спадковий матеріал, молекули Д Н К, бере участь у передачі його дочірнім клітинам під час поділу й у його реалізації, у процесах життєдіяльності клітин. У клітинах прокаріотів замість ядра є спеціальна ділянка цитоплазми, де міститься молекула Д Н К, замкнена в кільце. Узагальнення. Евкаріотичні клітини організовані складніше за прокаріотичні. Вони мають ядро, в них значно більший набір органел. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.